Судове засідання у справі Ільїна перенесли на березень. Причина – неявка представників позивача. Обвинувачений у спробі розгону Майдану адмірал-дезертир вимагає від Міноборони грошового забезпечення. І спершу наполягає, аби його офіційно звільнили з військової служби за станом здоров'я, а не як дезертира. Позов до президента з такою вимогою на початку місяця Вищий адмінсуд відхилив. Бо за контрактом Ільїн зобов'язаний перебувати на військовій службі до дві тисячі двадцять другого. Нагадаю, торік Янукович призначив Ільїна начальником Генштабу, після чого, за даними ЗМІ, той наказав своїм підлеглим розігнати Майдан. Ті наказ не виконали, а Ільїна з посади звільнили. Утім, на посаді він продовж... продовжував користуватися держзабезпеченням. Згодом Генпрокуратура відкрила проти Ільїна кримінальне провадження за дезертирство.
Військовослужбовців такого рангу звільняє президент. Тому там висувалася вимога про звільнення його. Тут висувалася про скасування наказу, який був виданий після того, як президент видав указ про звільнення його з посади начальника Генерального штабу. І визнання цього наказу нечинним. Але зараз такий час, що його звільнити не можна.